Повний піпець, друзі, на розвороті біля АЗС БРСМ в Києві на окружній. Тут, шановні друзі, як ви бачите, зіткнулися на розвороті дві автівки, це Шкода і Форд. При цьому Форд вилетів аж шкереберть на відбійник, а Шкода застрягла біля відбійника, була швидка. Зараз поліціянти, на щастя, без дуже тяжких травм, але будьте обережні, тут були навіть трупи. Що вам раджу, будь ласка, розвертайтеся обережно і головне з крайньої лівої смуги, тому що коли ви красавчик розвертаєтесь з правої смуги, то вам хтось летить шкереберть в бочину, і ви ось так красиво вилітаєте, стоїте просто на відбійники. Тому, будь ласка, пам'ятайте мої слова Владислава Антонова і допомагайте вподобайками, коментарями і лайками. Це дуже і дуже важливо. А туди я бігти не буду, тому що дуже небезпечно, а я ціную своє життя більше, ніж ви цінуєте своє. Дякую. Це піпець. Це повний піпець, друзі.